Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Гаєнко Віталій, продукт-менеджер компанії Lidea по олійним культурам. Сьогодні ми в Київській області, знаходимося на локації соняшника, і наше відео присвячено вибору гібрида на наступний сезон. Соняшник залишиться актуальний і для наступного сезону. Питання в тому, що вибрати. Вибрати Clearfield Plus гібриди із стійкістю до вовчка соняшникового, чи вибрати гібриди під сульфотехнологію, які дадуть можливість у майбутньому звільнити швидко поле під озимину і також захистити від вовчка соняшникового. Але в кожному портфоліо з'являються нові продукти, і все ж таки постає питання, чому дати перевагу? Дати перевагу новим гібридам, новим технологіям чи перевіреним продуктам, які є в портфоліо і вже зарекомендували себе як надійними партнерами. Тому пропоную повернутися до нашого перевіреного гібриду в ранньому сегменті. Класичний гібрид ЕС Белла, 104 дні, стійкість до 7 раз вовчка соняшникового. Якщо є проблема з вовчком в соняшниковому полі, є рішення в цього гібрида. Якщо не знаєш, що будеш робити із полем після попередника, чи дискувати, чи орати, знову ж таки підходить даний гібрид і під оранку, і посів після дискування. Якщо не знаєш, чи вийде купити добрива, забезпечити мінеральним живленням, також Белла, універсальний гібрид. Якщо хвилюєшся про те, що вийде звільнити поле до посіву озимої пшениці, якщо запланована буде озима пшениця, бери Беллу. На сьогоднішній день, це у нас сьогодні перше число, 1 вересня, у нас вологість із даного гібрида, зараз покажу, 11,5%. Тобто поле не десиковане, якби була проведена десикація, вже можна було б збирати. Якщо це на півдні, поле вже готове. Через що маємо факт того, що поле буде вчасно зібране, зарані звільнене під наступну культуру, і можна буде посіяти вчасно озиму пшеницю. Гібрид є надійний, хочеш надійність – Беллу, хочеш захист від вовчка соняшникового – Белла, хочеш отримати прибутковий врожай – Беллу. Не знаєш, під які погодні умови підібрати гібрид, буде посуха чи будуть дощі, вибери Беллу. В будь-якому випадку, якщо ставка на невизначеність, але бажання отримати прибуток, це буде Белла. Бажаю всім гарних врожаїв, бажаю зростання, бажаю миру в нашій країні, в сім'ях і до скорих зустрічей. З вами була компанія Lidea і Віталій Гаєнко, продукт-менеджер по олійних культурах.